Російський план по дестабілізації Балкан може провалитися. Після довгих зусиль Заходу нібито вдалося переконати сербського президента прийняти мирний план, який передбачає де-факто визнання Косово. І це має пряме відношення до України. Чому? Про це і поговоримо. Між Косово та Сербією постійно виникали конфлікти. Сербія погрожувала захистити етнічних сербів силовим шляхом. Косово казало про можливість війни. Всі напрягалися, бо ніхто не хотів другу війну у Європі. А Росія навпаки. Росія сподівалася, що конфлікт дійде до гарячої фази, що дозволить відволікти увагу від України. І от ЄС, який весь минулий рік вирішив питання тактично, розгрібав чергові скандали, перейшов у дипломатичний контрнаступ. Наприкінці минулого тижня у Белград прибуло представники західних країн, які провели дуже складну і дуже гостру розмову із президентом Сербії Олександром Вучичем. Як потім казав Вучич, по суті, його дотиснули до стіни і змусили прийняти так званий франко-німецький мирний план. Цей план передбачає зняття сербського вето з вступу Косово в міжнародні організації, в першу чергу в ООН, що дасть зелене світло визнання цієї держави всіми країнами світу, а взамін гарантування прав сербського населення у Косово. Це те, що проти чого виступають і Белград, і Косово, але нібито тепер є підстави для обережного оптимізму. Цей план значною мірою був списаний із досвіду Німеччини, коли Німеччина була розколота на ФРН та Соціалістичну Німецьку Демократичну Республіку. ФРН не визнавала оцей соціалістичний анклав, але тим не менш допускала його участь у міжнародних організаціях. Тобто і таке зняття блоку без формального визнання. І це максимум, що можна добитися зараз від Сербії. Звичайно, що ця новина просто взбудоражила сербів, де дуже багато є проросійських політиків і так далі. І звичайно, що Вучичу зараз буде дуже непросто продати цей план сербському суспільству. Він збирає зараз у парламенті представників всіх фракцій, буде їх переконувати. Він же зараз багато каже, він не каже напряму, що от нас нагнули, нас змусили, але багато каже, що у Сербії просто немає іншого виходу. Погрози, про які вже починають поступово говорити західні політики щодо введення санкцій проти Сербії, це є дуже серйозно, і це буде просто руйнівним ударом по цій балканській країні. Чому це важливо для України?
Як ви знаємо, Сербія так і не ввела санкції проти Росії, хоча має це зробити як країна, яка є кандидатом в члени ЄС. Ми знаємо, що всі ці країни мають мати спільну зовнішню політику із Євросоюзом. Ну, зрештою, чому ж тоді вони хочуть стати членами ЄС? Сербія уникає цього, каже, що це останній крок, і це можна зробити, коли вже будуть на порозі членства в ЄС, а поки це не обов'язково. Зараз європейські країни починають все більше і більш жорстко тиснути на них. Складається враження, що зараз Сербія буде намагатися зробити все можливим, щоб зробити обмін. Ми добре йдемо на поступки по Косово, але закрити питання по санкціях. Нагадаю, лайкніть це відео, щоб його побачили якомога більше людей і дізналися, що відбувається у світі. Ну а тим, хто ще не підписався на наш канал, варто зробити це прямо зараз. Це виглядає досить дивно, тому що багато хто очікував, що Вучич досить прагматичний політик ще минулого року має якось відійти від Росії, відсторонитися від неї. Ну, це було б логічно. І минулого року, у грудні, у нас вийшло інтерв'ю із сербським депутатом, опозиціонером Олександром Олійником. І він цю дилему теж описує, що є нерозуміння в сербському суспільстві, чому Вучич продовжує триматися Путіна. Ніхто не розуміє, чому з'являються всякі версії, якийсь компромат, чи що ще тримає Вучича біля Путіна. Звичайно, що це певною мірою фантазії, але ми не знаємо чому, і ми знаємо тільки те, що попри логіку, сербський президент тримається Путіна, хоча знає, що російський корабль йде своїм курсом. І тут є цікавий момент, що для Сербії є більш важливим – питання Косова чи питання санкцій? І виходить, що питання Косова, хоча воно нібито це територіальна цілісність держави, для Вучича є не настільки принциповим, як санкції. Він готовий обміняти це, готовий давати на певні поступки по Косово, чи принаймні готовність до цих поступок на те, щоб ЄС залишив його спокою і не змушував вводити санкції проти Росії. Це виклик для України, тому що якщо ЄС публічно все ж таки піде на такі поступки, їм буде все складніше і складніше вимагати введення санкцій від інших країн, які зараз вводять їх, мають певні економічні проблеми через це. І якщо буде такий сербський прецедент, то це може стати дуже великим викликом і проблемою для всіх нас. Чи спробує Вучич переграти ЄС? Звичайно, спробує. Він дуже хоче уникнути санкцій, отримати якусь фінансову допомогу, а одночасно не виконати умови. Це можливо. Головна проблема полягає в тому, що угода передбачає певні плюшки сербській стороні. Деякі з них не є проблемою для Косова, гарантії безпеки для Сербської православної церкви, але є ключовий пункт, який є неприйнятним для Косово. Це створення так званої асоціації сербських муніципалітетів. Це таке об'єднання муніципальної влади всіх міст, де серби мають більшість. Це, в першу чергу, північ Косова, територія, яка де-факто не визнає існування цієї держави. І тут виникає питання. З одного боку, створення асоціації прописано ще дуже давно у брюссельських домовленостях між Косово та Сербією, і тепер ЄС вимушений тиснути на Косово, щоб воно визнавало це. Але нинішня влада, коли ці угоди підписувалися, була в опозиції, вона критикувала їх, і вона вважає, що це дуже небезпечно для Косова. І це правда. Справа в тому, що весь досвід створення якихось автономних утворень з участю Сербії закінчується тим, що це перетворюється в певну республіку Сербську, це утворення в складі Боснії і Герцеговини, яка зараз торпедує центральну владу, хоче розвалити державу і хоче відділитися і передатися назад до Сербії. Однак, як зробити автономію для сербів, але не зробити таку собі ДНР в складі Косова, ніхто не знає. І звичайно, що поки Альбін Курті, прем'єр Косова, який дуже непоступливий в питаннях автономії для сербів, буде вимагати якихось гарантій, звичайно, що у Вучича є шанс просто перекинути провину за те, що план торпедували і він знищений, на Косово, а сам вийти із певними профітами. Але зрештою ЄС зробив величезний крок до вирішення проблеми на Балканах. Тому що Косово – це одна із, ну, принаймні, трьох найбільших проблемних точок в цьому регіоні. І Росія вибирає час від часу одну і ту точку, чи напряму, чи руками Сербії, щоб якось розпалити багаття війни і змусити ЄС якось піти на поклон до Москви, щоб сказати: ну ми будемо поважати ваші інтереси, але давайте ви заварили, ви це заспокоїте цю ситуацію. Це така велика мрія Росії зробити таку проблему на Балканах, щоб вона боліла всьому ЄС, і щоб ЄС був вимушений піти на поступки по інших питаннях, в першу чергу щодо України. На щастя, бачимо, що косовська проблема, мабуть, одна із найгостріших, може бути вирішена. Так, це тільки проміжна перемога, але це важливий крок до поразки русского міра. Тому ми будемо дуже уважно слідкувати за подіями на Балкани, будемо розповідати вам. А ви, будь ласка, будьте з нами, підписуйтесь, лайкайте це відео. Ну і залишаємося разом.